У Сумах у рамках обласного триденного форуму громадських організацій «Go» організували захід «Вихід є». Його ініціювали представники обласного центру комплектування для того, щоб налагодити комунікацію між військовослужбовцями та цивільними. Ось в цій емоційній клітці і відбуватиметься сьогоднішнє дійство. Організували його Сумський обласний Т Ц К та С П та організація чотири п'ять нуль. І Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і організацію чотири п'ять нуль представляє Олександр Бондаренко.
Тут буде військовий в військовій частині і цивільний в такому цивільному середовищі. А також будуть глядачі, глядачі, які будуть слідкувати про те, як відбувається комунікація військових і цивільних. Саме в клітці будуть знаходяться люди, які хочуть знайти порозуміння.
Серед тих, хто в цей вечір збирався зайти у клітку, був Сергій Зінченко.
І треба себе настраювати, дуже сильно допомагає.
Він пройшов війну, отримав поранення, втратив ногу, але залишився у строю в армії.
А не задумуються про те, що навколо цивільних немає. Хочу розказати про свою історію, про як був на бойових діях, про лікарню, про нинішню службу, в общем, про все своє, так сказати, поки <laughs> повномасштабне і не тільки. Я хочу, як сказати, трошки розказати правду, як воно все є, і желательно, щоб воно пройшло далі, не вирізали, як перед цим. Багато військових, ті, що після лікарні, дуже багато собі держать, тому що як, болі то само собою дуже багато, це дуже психологічно, но після такого отношення, ну, є ті люди, я ж кажу, нормальні, є ті, що лучше, лучше ви уйдіть оттуда, хай прийдуть такі, щоб були <laughs> нормальні. І то ж кажуть, типу, що там воєнний щось начудив, там. Воно просто так іноді накипляє, що тобі дуже важко здержуватися, навіть в обществі.
Цивільний сектор на заході представляла Ольга Різніченко.
Класна історія, яка дозволяє, власне, це питання реінтеграції робити практичним і ефективним. Тому ми тут і ми запропонували нашим учасникам познайомитися з таким видом активності і, можливо, залучити його в свої громади, як приклад діяльності.
Протягом вечора на зустріч прийшли шість учасників бойових дій. Троє з них наразі продовжують військову службу, троє демобілізувалися.
У нас буде герой, який саме цього дня, рік назад, йому ампутували ногу. Е, ну, це дуже таке емоційне переживання, отак совпало. І він буде ділитися своїм досвідом, як він був мобілізований. Це герой з нашого Сумського району.
В емоційну клітку увійшли двоє героїв. Кожен з них розповів свою історію. Головне, говорить Олександр Бондаренко, що ця клітка мобільна і вона готова їхати в люди.
Ця вся двіжуха, вона мобільна, і вона подразуміває те, що ми будемо переїжджати. Ну, переїжджати. І от саме я готов їхати до них. І буду чекати від них запрошення.
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.